Сьогодні не буде ніяких Грецій, Італій і інших закордонів. Сьогодні все буде
по-домашнему.
Ну бо по-іншому бути не може, бо ж це відео про душу України, місто Львів. Ну, принаймні так кажуть, ви ж це можете не погодитись. І це ок. Поговоримо про те, де у Львові збирається вся нечисть. Скільки людей викрав і з'їв львівський лев?
What?
Чому годинник там спішить на цілих 5 хвилин, а його ніхто і не збирається переводити назад, та ще й всі тому раді? Ну і на кінець вишенькою на торті буде історія про примарний потяг, який в свій час налякав львів'ян так, що вони бідні аж посивіли. Як ви вже зрозуміли, ну якщо не зрозуміли, то розказую. Сьогодні будуть легенди. Его. Ні, ну ви ж не чекали, що я розповім, куди у Львові можна піти і де смачно поїсти. Бо я не знаю. Це по-перше. А по-друге, чого ще можна чекати від людини, в якої кожне відео як не про бабая, то про бабу Ягу, то про якогось мінотавра. Легенди. І так, легенда номер 1 про місце збору всієї львівської нечисті. На цьому моменті я хотіла пожартувати про Сихів. Це такий район в місті. Ну, знаєте, в кожному місті таке є, з максимальною концентрацією чітких пациків там.
Дрыщ, а ну стоять!
Мишань.
Але насправді я поняття не маю, якого милого я, людина, яка була у Львові ну максимально разів 5, так подумала про той Сихів і з чого я взагалі взяла, що саме там збирається вся місцева гопота. Непонятно. Але й неважливо. Бо ж вся реальна нечисть збирається на Лисій горі. Її висота біля 390 метрів. Проте вчені кажуть, що в минулому вона була значно вищою. Але людям все треба було будувати. От вони і почали використовувати її як дармове джерело каменю, піску і так далі. Ні, ну а що? В 14 столітті на цій горі стояв замок князя Лева. Але в один момент наїхали поляки, які в той час не були такими дружніми до нас, і все там зрівняли з землею. Во. Після того на тій горі більше ніяких будівель не будували, та й навіть дерева спочатку там не надто охоче росли. Точніше, вони взагалі там не росли. От з тих пір гору і почали називати Лисою. Ну або Голою. Або Відьминою. Як хто? Бо ж за легендами саме ця гора стала улюбленим місце збору всієї львівської нечисті. Там збиралися відьми, чорти, і навіть часом до них приходив сам сатана, аби пороздавати своїм підопічним завдання на наступний робочий квартал.
Відьма Анна мала красти молоко у чужих корів. Відьма Лукина мала стабільно влаштовувати пожежі по Львові і по області. А чорт Василь переслідувати місцевих п'яничок і доводити їх до білої гарячки. Во. А ще, згідно з народними переказами, відьми стабільно викрадали ключі від осель львів'ян, після чого передавали їх своєму темному лорду. І потім в домах тих, чиї ключі вони стирили, відбувалися постійні сварки. Така от біда. Бережіть ключі, львів'яни. Але це далеко не остання легенда, якою оповита ця гора. Ще поговорюють, що давним-давно тут було кладовище дітей, які помирали від різних хвороб, а перед тим кладовище вообще всіх людей, які померли від холери. Але та інформація, ну знаєте, не дуже захоплююча, на відміну від наступної. Десь в 17 столітті біля цієї гори, яку ще називають Левовою, мимо всіх інших назв, розкинули свій табір роми. Але тогочасні львів'яни теж не були надто дружніми, і вони своєю поведінкою, своїми коментарями і злими поглядами вижили їх геть. Ну і коротше, табір поїхав, але по собі залишив деякі речі, включаючи керницю. Керниця – це оце, якщо що. Але, певне, вони це зробили не просто так, а в якості помсти. Ну бо, після того, як цигани роми поїхали, до керниці почали приходити молоді люди і стрибати в неї, тим самим вкорочуючи собі віку. І робили вони це часом, ну, просто з максимально недолугих причин. Тому громада вирішила, що це максимально небезпечний магічний об'єкт, який становить їй загрозу, і керницю засипали. Мимо того, обвали на піщаних кар'єрах Лисої гори неодноразово ставали причиною різних трагедій. І навіть один відомий український історик Іван Крип'якевич в одному з часописів Львова зафіксував наступне. У 1925 році, 11 березня, в страшну негоду, перехожий побачив, як зірвалася з гори піскова брила. На місці тому з'явився образ лицаря у панцирі і при зброї. З'ява стояла нерухомо і з наступним поривом вітру зникла. От така от багатогранна і інтересна гора, якій було приділено щось надто багато часу. То давайте ліпше поговоримо про лева людоїда. Всі ми ще зі школи пам'ятаємо, що Львів заснував Данило Галицький і назвав його в честь свого сина Лева. Мило. Але не цікаво, вообще не динамічно, ніякого тобі розвитку подій. О, а є ж у цього міста і інша альтернативна історія походження його назви. І от вона вже більш романтична. О.
За часів царя Гороха на місці Львову стояло багато-багато маленьких сіл, і знаходились вони поміж гір, а гори ті були оброслі густими-прегустими лісами, і в разі чого, в разі якогось нападу на ті села, селяни би запросто могли сховатися у тих лісах, ну і бути у відносній безпеці. Але не тут то було, тому що місце, яке, по ідеї, би мало захищати людей, почало їх вбивати. Так-так, в один момент в лісах почали пропадати люди, а потім вже і в селах. Почався шухер, розслідування, і виявилось, що якимось дивним чином в тих лісах опинився цар звірів Лев. Більше того, він був якимось, непропорційно величезним. І от це саме він нападав на поодиноких мандрівників, вирубував їх могутнім ударом своєї лапи, затягував до себе в печеру і там їв. Ой-ой-ой. Після того, як вони дізналися, що ся діє, всім стало ще страшніше. Почала поширюватися просто неймовірна паніка, і не знайшлося ні одного сміливця, який би, пішов і порішав того лева. Аж поки, ні звідки, взявся лицар і сказав: «Я вб'ю того лева». Ну, але не за просто так. Йому треба було зробити лати і зброю, яку би ніхто і ніщо не змогло погнути. Ковалі зі всіх сіл в окрузі взялися за роботу. Вони працювали і днями, і ночами, але як би не старалися, нічого в них не виходило. Що логічно. Ну, бо вони не ельфи, аби вміти кувати все, включаючи меч, яким можна вбити самого Саурона. Треба «Володаря перснів» передивитися. Коротше, надія на безпечне нормальне життя з кожним днем там все гасла і гасла. Але, як відомо, навіть найтемніші часи вони закінчуються, і рано чи пізно має з'явитися промінчик світла перший. І ним став дивний мандрівник, який прийшов в одне з сіл і сказав, що я знаю, як зробити такі міцні лати, а відповідно і вбити лева. Треба, аби всі юні дівчата з округи прокололи собі мізинець і крапнули по 2-3 краплі крові в спільний чан. А потім в ту кров, той коктейль кров'яний, треба занурити виковані лати, і тоді вони стануть зачарованими і дуже-дуже міцними. І ніхто, а тим паче якийсь дурнуватий лев, нічого їм не зможе зробити. Вау! Люди так і зробили, і лати, і зброя дійсно зачарувалися і стали дуже-дуже міцними. Лицар пішов, вбив того лева, відрубав йому голову, насадив на меч, приніс і показав людям, і сказав їм: «Тепер ви вільні». А гору, на якій лицар порішав того людоїда, а згодом там і знайшли його печеру, почали називати Левовою. І коли навколо тієї гори виросло місто, то його нарекли Львовом.
Звучить романтично, але неправдоподібно. Але на то воно й легенда. Тепер поговоримо про цю прекрасну будівлю і про те, чому віками годинник на ній спішив на 5 хвилин, а ніхто навіть і не думав його переводити як годиться. Побудували цей архітектурний витвір на початку 17 століття. А разом з ним ще й зробили фортецю, оточену ровом, і її поставили біля Галицької брами. Ну, для захисту міста. В костелі тому велися служби, жили монахи, ну все як годиться. Більше того, кожен з монахів мав якусь свою зону відповідальності. І от одному безіменному дісталося слідкувати за годинником. Дзигаром, як колись то називали. Розташований він от тут зверху. До речі, ця вежа має 35 метрів аж. Во. І одного вечора монах той, як завжди, пішов вгору подивитися, чи все гаразд з тим годинником, за який він відповідає. Ну, і побачив вдалині цілу зграю, скажу так, татарів, які їхали на місто з дикою швидкістю. І робили вони це явно не для того, аби попити львівської кави і закусити реберцями, чи там зайти в п'яну вишню. Ні. І що робити? Кричати? З такої висоти ніхто би не почув. Бігти до брами, до стражів, попереджати? Ну де він би добіг? Він старий, і навіть якби був молодий, то він би не встиг. І тоді до нього прийшла дуже геніальна ідея. Монах взяв і перевів стрілки годинника якраз на той час, коли брами міста мали закриватись по плану. А це було якраз на 5 хвилин пізніше. І заграла відповідна музика, тому що на дзигарах, коли настає певна година, грає музика. Во. Стражі почули ту музику і закрили браму, що було дуже вчасно, бо татари вже були прямо майже під мурами. Ще би хвилина і все, вже би напали на Львів. А так не встигли. І так їм і треба, бо що це за вообще набіги в 17 столітті? Ті татари, що вообще вже? Та сидіть дома, чо пхатися в чуже місто, ні? І от після того віками ніхто назад тих 5 хвилин не перемотував, а навпаки всі дивилися і згадували монаха, геніального монаха, який врятував Львів від нападу. Ну і наостанок легенда про привида. Ну бо що то за такі легенди, в яких нема примар? Але наша нетипова. Точніше, львівська нетипова, бо в цій легенді примарна не людина, а цілий потяг. У 1861 році у Львові запустили перший в Україні потяг Львів-Перемишль. А вже через декілька років на теренах української, ну і не тільки, залізниці почали творитися дивні дива, яке керівництво тої залізниці дуже хотіло приховати. Але раз ми про то говоримо, то нічого в них не вийшло. Більше того, в ті часи про події, які відбувалися, ну, на залізниці, писали навіть в газетах. А справа в тому, що мимо всіх інших потягів, яких тоді було не надто багато, почав ходити і один дивний.
Його не було в жодному розкладі, він ніде не фіксувався на залізниці, ну тобто його ніхто не купляв, не виробляв і не запускав. Він був мега швидкий, його неможливо було наздогнати чи тим більше зупинити. Коротше, взагалі ніхто не знав, звідки він взявся і куди їде. Він собі міг з'явитися, де йомуся захоче, не зупинитися на станції, але дуже голосно гуркотіти, ну, щоб налякати людей, і поїхати в невідомому напрямку. Во. І при такому неврегульованому і хаотичному русі не сталося ні однієї аварії з участю цього потяга. Залізничникам така історія взагалі не подобалася. І в першу чергу через те, що налякані люди, ну, вже менше і менше користувалися нормальними потягами через отой примарний. А відповідно на тому і зароблялось менше. Варто додати, що потяг цей бачили не лише в Україні. Його бачили і у Варшаві, і у напрямку до Відня, і відрізок між Станіславом і Львовом, і ще багато де. О. Але одного разу, який прямо так запам'ятався, цей раз був на Львівському залізничному вокзалі, от прямо на ньому. Люди там стояли і чекали на свій потяг, який їхав до Відня. І от той потяг вже під'їхав, прям секунда в секунду по графіку. Він же от під'їхав і зупинявся, люди вже бачили інших пасажирів. І тут раптом ні звідки, от прямо напроти взявся інший потяг, і він їхав шаленою швидкістю і не думав тормозити. Як пишуть, що з того потяга виглядали відьомські обличчя і реготали. А люди ті, що чекають, і ті, що в віденському потязі сидять, вони в шоці. Альо, зіткнення буде от за секунду, що ж ви регочете, ні? Але той потяг буквально пролітає наскрізь віденського, ніби як розчиняючись в ньому, і виїжджає ззаду і приспокійненько собі їде, розчиняючись в темряві. І от так на очах у львів'ян сталося щось максимально містичне. Але в мене є теорія. Я думаю, що то просто був потяг «Нічний лицар». Ото знаєте, як з Гаррі Поттера є автобус «Нічний лицар», який перевозить чаклунів, які опинилися в небезпечній ситуації. Так тоді був потяг, просто ще автобусів не було. Во. І водій або просто забув вимкнути невидимий режим, або так собі вирішив поприкалуватись.
Люблю то Львів, що бракує ми слів.
Логічно ж.
Львів то є Львів.